Ой-ой-ой. Ледве приїхала. Приїхала в магазин по дорозі. Такий вітрюган, що аж машину заносило. Здається, як всі повільніше їдуть по трасі, бо вітер зносить. Так сильно-сильно дує. Але день такий чудесний, красиво все. Небо, сонечко світить, але прохолодно так. Досить прохолодно. І видно, як сильно вітер дує. Хотіла вам показати. Ось так. Там далеко ще світлий світ, погано видно. Приблизно. Ну, важко показати, бо телефон з рук вириває. Бажаю всім гарного часу. Щасливо, з Богом, до зустрічі.